MultiZnaika TV представляє. Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми дізнаємося, як правильно поводитися в дитячому садку, щоб кожен день був радісним і цікавим. Готові? Тоді почнемо. Правило номер 1. Поважай інших. Коли ти граєшся або спілкуєшся з іншими дітьми, дуже важливо бути добрим і вічливим. Не штовхайся і не кричи. Якщо хтось хоче гратися з тією ж іграшкою, що й ти, поділися з ним. У садочку всі повинні почуватися добре і радісно. Правило номер 2. Привітайся з дітьми та дорослими. Коли ти приходиш в дитячий садок вранці, не забудь привітатися з дітьми та дорослими. Доброго ранку! Це просте слово робить день добрішим і допомагає всім почуватися привітно і затишно. Правило номер 3. Слухай вихователя. Вихователь знає, як зробити так, щоб вам було весело і безпечно. Тому, коли вихователь просить тебе щось зробити, наприклад, прибрати іграшки, потрібно уважно слухати і виконувати. Це допомагає нам усім гарно проводити час разом. Правило номер 4. Підніми руку, якщо хочеш щось сказати. Коли ти хочеш щось сказати або поставити запитання, підніми руку. Це допоможе вихователю помітити тебе і всім буде легше почути один одного. Так ми зможемо краще спілкуватися і ділитися своїми думками. Правило номер 5. Прибирай за собою іграшки. Коли ти закінчив гратися, не забудь прибрати іграшки на місце. Це важливо, щоб садочок був чистим і затишним. Правило номер 6. Стався до іграшок і книжок акуратно. Іграшки та книжки в дитячому садку для всіх дітей. Тому важливо ставитися до них акуратно, не рвати книжки, не ламати іграшки. Так вони служитимуть довше і приноситимуть радість багатьом дітям. Правило номер 7. Стеж за чистотою. Коли ти миєш руки, умиваєшся або їси, старайся не забруднюватися і акуратно використовувати воду і мило. Після обіду не забудь витерти руки серветкою. Чистота – запорука здоров'я. Правило номер 8. Не ображай інших дітей.
Дуже важливо не ображати інших дітей, не битися, не сваритися і не брати чужі речі без дозволу. Якщо ти випадково когось образив, обов'язково скажи «вибач». Так ми зможемо жити дружно і весело. Правило номер 9. Допомагай друзям. Якщо ти бачиш, що хтось не може зав'язати шнурки, намалювати малюнок або засмутився, запропонуй свою допомогу. У нашому садочку ми всі одна дружна команда, і разом ми можемо впоратися з будь-якими завданнями. Правило номер 10. Граємося разом і дружно. У дитячому садку в нас багато друзів. Коли ми граємося, важливо, щоб ніхто не почувався самотнім чи ображеним. Якщо хтось хоче приєднатись до гри, запроси його. Гратися разом – це завжди веселіше. Правило номер 11. Будь уважним на прогулянці. Коли ми йдемо на прогулянку, потрібно триматися разом із групою, слухати вихователя і не втікати далеко. На вулиці багато цікавого, але важливо пам'ятати про безпеку. Правило номер 12. Попроси дозволу у вихователя. Коли за тобою прийшли батьки, перш ніж іти додому, не забудь попросити дозволу у вихователя. Це потрібно, щоб вихователь знав, що ти пішов і все гаразд. Скажи до побачення своїм друзям і вихователю і вирушай додому з гарним настроєм. Ось такі прості правила, друзі. Якщо ми будемо їх дотримуватися, кожен день у дитячому садку буде радісним, веселим і безпечним. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і розказати друзям. До нових зустрічей!